Розберемо сьогодні класну, цікаву тему – це створення літніх композицій з квітів у горщику. Всім привіт! З вами Світлана, і ця тема дуже-дуже зараз актуальна. Ви мене навіть в попередньому відео, де було перевтілення нашої тераси, ви питали, чи варто висаджувати рослини у горщики, а саме крупноміри, чи вони себе там добре почувають, чи не пересихають, як на зиму. Скажу вам одне – варто. В чому тут плюс? Не повсюди можна поставити, висаджувати рослинки. Якщо у вас ділянка, там стежки чи центральна частина подвір'я забетонірована, у вас немає можливості там посадити рослинки, а вам хочеться, ви побачили якийсь класний клен з фіолетовим листям, це багато така велика рослинка, так, варто робити, це варто висаджувати, я рекомендую. Навіть якщо у вас дача і ви приїжджаєте тільки на вихідні, все одно варто робити, тому що це так урізнобавить вашу ділянку, добавить певного такого стилю, певної родзинки, тому варто висаджувати у великі горщики, навіть великоміри. В сьогоднішньому відео давайте розберемо не тільки композиції літніх квітів, а ще все ж таки розберемо це більш масштабніше, який краще горщик обрати, як правильно підготувати ґрунтосуміш, щоб рослинам там добре було почуватись протягом всього сезону. Ну і плюс дуже важливо все ж таки підбирати рослинки як для сонця, щоб вони були такі більш витривалі, так і для тінистих місць. Щодо великомірів, то тут можна розглядати, в принципі, окремо цю тему, але такий нюанс, позитивний нюанс, що можна в горщики висаджувати великоміри, які не зимують на вулиці. Потім їх на зиму можна заносити в більш прохолодне приміщення, якщо у вас є така можливість, або тоді ні. Можливо, у вас є зимовий сад, але ось, наприклад, клен, він, якщо дуже-дуже холодно, японські клени, якщо мінус 30, то вони не зимують в горщиках, їх потрібно все ж таки в таку температуру, їх потрібно ховати в більш таке легше приміщення. Але тут, пізніше вам скажу, все ж таки великий такий плюс посадки саме рослин для тіні у горщику, які рослинки варто все ж таки висаджувати саме в горщики. Отже, приступаємо.
Перед тим, як продовжити, я вас буду просити підписатися, якщо ви досі не підписані на наш канал, залишити вподобайку під відео, залишити коментар, зробити репост відео, тому що саме ви, глядачі, мотивуєте нас, українських блогерів, розвиватись і створювати подальші відео. Саме від вас залежить розвиток українського Ютубу. Тому, якщо ви хочете бачити українських блогерів на Ютубі, то обов'язково підтримуйте їх підпискою, коментарем, репостом. Це для нас дійсно дуже-дуже важливо. Я розкриваю не тільки тему квітів, я розкриваю повністю тему садівництва, реалії садівництва і попереду багато всього цікавого. Тому підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Так, отже, які горщики краще обрати для рослин? Як ви бачите, в мене тут металеві кашпо, але який нюанс металу? Метал швидко нагрівається на сонці, тому висаджувати прямо туди рослинку взагалі не рекомендую. Тут в мене рослина в технічному горщику, там в мене є водичка з добривом, і рослина поступово по мірі потреби п'є воду, і рослинка не стресує на сонці, тому що в мене тут цілий день сонце. Ось зараз до 10-ї ще така напівтінь, потім до 6 вечора тут спека. Тому в мене тут, як ви бачите, хоча рослини почуваються чудово, ці рослини полюбляють сонце, але їм вода потрібна, їм потрібна підтримка. Тому рослинка в мене тут п'є воду весь час по мірі потреби. І я не переживаю, якщо в мене це кашпо поржавіє. Нічого страшного немає. Абсолютно мені головне, щоб рослина гарно почувалась, щоб вона гарно виглядала і квітнула під час всього літнього часу, періоду. Далі, це велике кашпо, то тут аналогічна ситуація. В ньому вставлений чорний горщик. Єдине, що я воду туди не заливаю, але тут який нюанс, що рослинки не нагріваються від нагрівання ось цього горщика. Вони там себе добре почувають, їм вистачає вологи, їм вистачає добрив. І там багато ґрунту. Тобто вони всі, їм вистачає повністю там місця. Дуже класно, в принципі, висаджувати рослини в ось такі корзини або в дерев'яні горщики. Це виглядає дуже естетично, дуже гарно. Навіть якщо ви обкладете його не плівкою, а саме агротканиною, агротканина вона трошки пропускає вологу. В чому плюс?
Що дерево, що лоза, вона трошки вбирає в себе вологу, таким чином вона цю вологу стримує і по мірі потреби вона віддає рослинам. Але не забувайте, що дерево, лоза, вона і пересихає. Тому такі кашпо, вони є недовговічні, буквально сезон-два, вони або перегнивають, або зсихаються, ну, але воно виглядає гарно. Ось. Наступні, це більш такі універсальні для нас всіх, це є пластикові горщики, які що по ціні більш універсальні, недорогі вони зовсім, вони не перегріваються на сонці так сильно. Зазвичай вони в продажу або такого білого кольору, або риженького. Білі то взагалі не нагріваються, буквально там нехай трошки, але якщо ви купляєте саме ось такого плану, не такого плану, тому що це йде технічний горщик і він зовсім не тримає вологи. Він йде більш для розмноження рослин на продаж, для розплідників. Такий горщик вже йде як кімнатний, і тут рослинка, тут є піддон, куди заливається водичка, і якщо ви від'їжджаєте, вас немає тиждень біля рослин, то вони мають запас води. Це дуже важливо. Ну, плюс не залишайте їх на пекельному сонці. Тоді їм взагалі поливу буде вистачати. Далі ґрунтосуміш. З чого вона має складатись, щоб наші рослини також себе почували добре? Це не просто садова земля чи просто чистий торф. Ні. Тут вже також потрібно таку скласти гарну ґрунтосуміш, яка буде зберігати вологу. З чого вона складається? Це три частини торфу. Можете взяти там садову свою землю. Далі обов'язково складові, які гарно зберігають вологу. Це або пісок, або агроперліт, або кокосове волокно. Можна ще брати вермикуліт, також підходить. На низ також важливо брати дренаж у вигляді керамзиту, який чудово також вбирає в себе вологу, тримає в горщику, і коли її тут недостатньо, він віддає цю вологу саме рослині.
Також сюди я буду додавати одразу добрива пролонгованої дії. В мене ось осмокот. В чому плюс саме таких добрив, а не рідких, які потрібно додавати саме під час поливу. Ви додаєте ці добрива, і вони діють 5-6 місяців. Тобто під час літнього періоду часу, під час всього ось цього сезону рослина має харчування. І ви вже просто не турбуєтесь про те, чи ви підляли її добривами чи ні. Рослинка має харчування під час всього теплого періоду часу. Таку саму ґрунтосуміш я використовувала при посадці великомірів, які ви бачили, яблунька Роялті в дерев'яних ящиках. Так само і злак міскантус, я також йому полегшувала структуру ґрунту. Хоча міскантус, він не є таким вологолюбивим, він якраз таки навпаки класно злакові висаджувати в кашпо, бо вони прекрасно зимують, більшість з них, вони є агресорами і вони посухостійкі. Тому злаки в кашпо – це взагалі ідеальний варіант. Також в наступних відео я буду висаджувати, буду вам показувати, тому що агресори в кашпо – це просто супер. Прийшла моя помічниця і будемо зараз висаджувати вже рослини. Цю композицію аналогічно створюємо для сонячних місць, тому підбираємо сонцелюбиві рослини. Як ви бачите, тут в мене взагалі така колекція колеусів. Цього року я на них роблю акцент. Це рослинки, які більш такі витривалі, вибагливі, і з ними класно як створювати, на них брати акцент в композиціях, так і ними доповнювати композиції. Тому сьогодні вони якраз будуть тут присутні. Ну і подобається мені, звичайно, пеларгонія, це красуня. Так, тому будемо використовувати вербозілля. Воно, дивіться, як гарненько буде спадати, світло-зелений плюс сірий, дуже гарно виділяється.
І сьогодні ми будемо садити цю квіточку.
Так, буде в нас ампельна герань, зачепилася. Цей колір дуже класно, дивіться, буде освіжати і рожевий, такий світло-салатовий, сірий, дуже гарне поєднання.
Рожевий, рожевий, мій рожевий.
Далі давайте до цієї кольорової гами підберемо саме колеуси. Буде гарно пасувати, дивіться, і такий яскравий, фіолетовий з рожевим, Ось тут дивіться. Або можна навіть взяти, тому що, бачите, є багато колеусів саме з такими яскравими моментами. І вони саме будуть доповнювати, ось можна підбирати до квіточки і доповнювати ними композиції. Також гарно, на мій погляд, і ось такі світлі моменти, дивіться, також тут і рожевий, і білий, і зелений. Також гарно буде і виділятись буде колеус, і доповнювати цю композицію. Ось такий також цікаво. Бачите, тут можна вибирати, гратися і класно сформувати різні, робити акцент саме на листочках. Ну і плюс кольорова гама.
Мені такі подобається.
Наш спільний вибір рослин – це Аліси улюблений рожевий. Я більш до такого зеленого, тому ми ось на цьому закінчили вибір і будемо висаджувати. Дивіться, як зручно, в принципі, висаджувати, якщо в мене це зараз вийде. Коли у вас є рослинка в горщику, то ви можете ось так брати його, трошки вминати в ґрунт. У вас буде тут така готова посадкова яма, і ви вже просто вставляєте туди рослину. На. Аліса хотіла висаджувати цю. Тобто трошки вминаєте, ґрунт він пухкий, він легкий, легко вминається, робите ямку і одразу висаджуєте сюди рослину. Давай мені горщик висаджуй. Давай мамі горщик. От сюди. І ми сюди ще ґрунту зараз додамо. Все. Прикладаємо. Це герань ампельна. Вона молоденька, череночок, вона подалі буде ще краще розвиватися і рости. Головне на зиму її в більш таку прохолоду трошки. Так, колеус яскравий йде наперед. Колеуси, вони полюбляють сонце, але вони полюбляють і полив. Тому колеуси потрібно, щоб вони не пересихали, бо тоді так листочки в них в'януть. На. Тримай.
Але вони полюбляють саме сонечко, тому що на сонці їхнє листя стає таким яскравим, різнобарвним. Вони тоді набирають всю, показують всю свою красу. Бо коли на півтінь, вони не настільки яскраві, не настільки насичені зовсім. Але полив, ну, в принципі, як і всі рослинки, тут трошки заглиблю, полив вони люблять. Я би сюди додавала, чесно кажучи, ще травички.
Але травички вже нема.
Щодо травички, то можна брати ось такий кімнатний ізолепіс. Ізолепіс, він саме кімнатний злак, який морозів не переносить. Можна ховати в прохолодне більш приміщення, або забирати додому в теплі, він також класно зимує. Він дає ось тут насіннячко зараз. Цим насіннячком його можна розмножувати або ділити. Тому можна додати ось такий ізолепіс по центрі, він додасть такої ігривості, легкості, плавності. Але ізолепіс не підходить для сонячних місць. Його використовуємо в напівтінь. Є в мене ось така класна, дивіться, вівсяниця Готьє Хобіт, яка полюбляє саме сонце. Можна її додати сюди. Вона буде, потім то її бажано пересадити в ґрунт, бо вона росте таким кущиком понад 25-30 см. Ще одну композицію хочу з вами розібрати, бо вже сюди приходить сонце і не така насичена яскравість. Це композицію з холодними відтінками, тобто з листочками ось такого сріблястого кольору. То тут можна скласти, якщо вам дійсно подобається таке срібло, то цинерарію взяти, до неї можна підсадити, дивіться, гарно котовник. Но тут потрібно брати велике кашпо, це не для маленьких композицій. Котовник трошки відрізняється по кольору, але все одно вони більш-менш схожі, на цьому можна зробити акцент. Котовник квітне фіолетовими такими квіточками, у нього фіолетові квітоноси. Можна взяти лаванду також з фіолетовими квітоносами. Ще саме з такою листвою йде діхондра, яка вже звисає, бачите? Також цікаво. Я сюди діхондру не додавала, тому що її листочки не буде видно на такому металевому кашпо. Тут потрібно дійсно вже підбирати більш таке темніше кашпо, щоб їх гарно було видно.
До фіолетового можна додати, відповідно, і фіолетові темні колеуси, бачите, це буде дійсно така холодна композиція. Далі обіцяла вам ще сказати про рослину, яку варто все ж таки висаджувати у кашпо. Це гортензія широколиста мультифлора. Чому їх все ж таки варто висаджувати у кашпо? По-перше, гортензії полюбляють кислий торф. Обов'язково, тоді вона не буде хлорозити. Є окреме відео в мене на каналі, я його вам залишу, про посадку. Я там показую саме ось цю гортензію. Там навіть були в коментарях, що я дуже безжалісно розпушую її коріння, але дивіться, як вона вже з бутонами. І це саме ось плюс того, що вона висаджена в кашпо. В кашпо вони набагато швидше починають квітнути. Їм не заважає ґрунт навколо, ви її поставите в тінь, тому що вона полюбляє саме тінь, затишок. Далі, гортензія мультифлора, вона зимує, але її потрібно вкривати. Тому що якщо ось ці верхні пагони її замерзнуть, то вона квітувати у вас не буде. В цьому великий плюс, що ви горщик ховаєте у підвал, в більш прохолодне приміщення, і вона у вас спокійно зимує, тому що в ґрунті ви її вкриваєте. А так, в кашпо це великий-великий плюс. Тут вона в мене також висаджена в окремий технічний горщик, в це кашпо я вставляю. Але ось ця рослина, яку я раджу все ж таки висаджувати в кашпо, і вона себе тут чудово почуває. Ну, головне, вона полюбляє вологу, так, її потрібно поливати. Тобто її залишити на тиждень без поливу, то тут не варіант. Вона потребує поливу. Або ставити, як я ось тут в мене стоїть пеларгонія, в кашпо, яке внизу має полив, має водичку, то такого плану можна і залишати, щоб вона в корінні мала воду. Але саме в технічному горщику, тому що технічні горщики, вони мають великі отвори. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні, чи я про це говорила, тому що ось такий технічний горщик, в який ви купляєте рослинки з розплідників, в них великі отвори. Тому що такі вже кімнатні, які ми купляємо, то тут водичка також, в принципі, потрапляє до коріння, але отвори там вже такі менші.
Щодо тіньових композицій, то я не знаю, наскільки це відео вже затягнулось, я буду дивитись. Якщо задовге, то тіньові композиції відкладаємо на наступне відео. Якщо не дуже задовге, то саме до тіньових композицій класно брати ось гортензія широколиста на задній план, біля неї класно висаджувати і папороть, можна брати і щодо злакових, то є в мене ось така, дивіться, осока на передній план до гортензії. Вона росте такою десь в сантиметрів також 30 в діаметрі, 35, але потім можна її в ґрунт перенести. То ми говоримо саме про великі ж композиції, такі по пів метри, щоб було велике кашпо. Або єдине, якщо у вас маленькі дійсно рослинки, тоді можна і таку більш меншу композицію, тому що ця гортензія, вона, бачите, по розмірам така вже велика. До неї можна осоку, ну і плюс можна папороть до неї висаджувати всіх рослин, які полюбляють саме такий кислий ґрунт, то можна поєднувати саме ось з гортензією. Все, на цьому я прощаюся. Я думаю, відео вам сподобалося. Відео насичене квітами. Таке квітуче вже відео, вже літня пора, стає спекотно на вулиці. Композиції з квітами, до речі, пишіть коментарі, ми можемо ще розкривати, можу ще формувати, показувати вам різні варіанти, тому що тут дійсно, як я кажу, це пазли з рослинами. Можна їх підбирати, підбирати, дивитись, як вони гармонують, бо я буду створювати ще. В кінці року я вам покажу результат поєднання цих композицій, тому що все ж таки не всім рослинам, можливо, і сподобається таке сусідство, комусь, можливо, буде і затісно, тому в кінці року зробимо такий висновок щодо цих композицій тіньових, сонячних, і я думаю, також буде таке цікаве відео. Тому залишайте ваші коментарі, тому що саме дуже часто коментарі впливають на розвиток, послідовність відео. Коли ви пишете в коментарях, просите мене розкрити якусь тему, показати, що вас цікавить, то це дуже-дуже класно. Тому що коли я викладаю відео, а воно вас зовсім не цікавить, перегляди падають, моя статистика на Ютубі падає, моя мотивація на створення нових відео падає. І тоді Тоді Світлана <laughs> падає ентузіазмом зовсім. Тому залишайте коментарі, піднімайте рейтинги каналу. Ну, це дійсно дуже-дуже важливо, і я прошу вас це робити. І залишайте, можливо, щось вам все ж таки, якісь є вподобання, що би ви хотіли, щоб я вам показала. Все, на цьому я прощаюсь. Дякую вам за перегляд, що ви були зі мною, з нами, з Аліскою. І до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.